Мар'яна Кріль, вітаю! Це Польське радіо для України і програма «Витоки». Її після радіотрансляції також можна послухати на подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. І сьогодні у програмі ми будемо зустрічати весну, а також говорити про Великий піст і як він виглядав колись давно, і також як ці традиції змінювалися. Але на початку гурт із Вільнюса «Байтік Зис».
У східній і західній традиціях почався Великий піст. Для християн західного обряду він традиційно розпочався у середу, попільну середу або вступну середу, або ж попілець, як ще називають цей день.
Можна собі уявити, що це справді один із найсумніших періодів року, а у перший день Великого посту слід дотримуватися строгого посту, не веселитися і нічого важкого не робити. У попільну середу в костелі голови вірних посипають попелом на знак покути і жалоби. І так є до сьогодні. Однак ще не так давно, першого дня посту, люди веселилися і завершували час карнавалу. А, наприклад, одним із фізичних елементів підготовки до Великого посту було споживання горілки, аби добре промити організм від жиру. Як колись у польських селах готувалися до Великого посту і що робили у попільну середу, далі розповідає культурознавиця, фольклористка, професорка Катажина Смик з Інституту наук про культуру Університету Марії Кюрі Склодовської у Любліні.
Można myśleć o tym, że jest to taki czas nadzwyczajnego skupienia, że jest to czas, w którym sporo aktywności dawnych Słowian, a ja powiem szczegółowiej o mieszkańcach ziem polskich, że sporo tych aktywności przymierało, przycichało.
Можна думати, що це час надзвичайної задуми, час, у якому багато активностей давніх слов'ян, а я говоритиму про польський контекст, призупинялося, притихало.
Natomiast rzeczywiście tak się mogło dziać już od środy popielcowej, ale zazwyczaj ta środa popielcowa, nazywana u nas też środą wstępną, czy dokładniej wstępną środą, ona łączy w taki płynny sposób ten karnawał, a więc zwłaszcza ten wybuch karnawału w tydzień przed Środą Popielcową, ten ostatni tydzień tego okresu zabaw, i łączyła to tak płynnie z czasem przygotowania do Wielkanocy, czasem postu, tak zwanego Wielkiego Postu.
І так справді вже могло бути від попільної середи. Але зазвичай ця попільна середа, яка у нас також називалася вступною середою, вона поєднувала природнім способом карнавал, запусти, особливо те, що відбувалося за тиждень до початку посту, останнього періоду забав, з часом підготовки до Великодня, з часом посту, так званого Великого посту. Сьогодні ми чуємо, що це саме попільна середа є днем, коли ми від ранку постимо, не їмо м'яса, стримуємось. Піст повинен бути не лише якісний, а тому й без тваринного жиру, але також і кількісний.
Dzisiaj przede wszystkim słyszymy, że to już Środa Popielcowa jest takim dniem, kiedy od rana pościmy, już nie jemy mięsa, powstrzymujemy się.
А тому лише 3 скромні страви за день, найкраще хліб і вода. Але не завжди так було.
Post powinien być nie tylko jakościowy, a więc właśnie bez tłuszczu zwierzęcego, ale też i ilościowy, a więc tylko 3 bardzo skromne posiłki w ciągu dnia, najlepiej o chlebie i wodzie, ale to nie zawsze tak wyglądało.
А як же було колись? Якою була ця попільна середа у польських селах?
W dawnej tradycji, jeszcze na początku XX wieku w Polsce, to był taki dzień, kiedy jeszcze odbywały się psoty. Te psoty, które znamy z karnawału. To nam pokazuje, że ten dzień wstępnej środy właśnie łączy płynnie czas karnawału z czasem Wielkiego Postu.
Колись давно, ще на початку ХХ століття, в Польщі це був такий день, коли ще відбувалися різні жарти, гульки. Це були ті гульки, що їх ми називаємо з карнавалу.
Jest to ciągle ten czas negocjacji z uniwersum.
Це нам показує, що цей день вступної середи поєднує час карнавалу з часом Великого посту.
Jak ma wyglądać nasze życie wtedy, gdy obudzi się wiosna, wtedy, gdy ruszy wegetacja, wtedy, gdy ruszą wspaniałe zwyczaje budzenia ziemi, budzenia świata, pomnażania bydła, pomnażania urodzaju, zapewniania zdrowia.
Це постійно є час перемовин зі Всесвітом, як має виглядати наше життя тоді, коли настане весна, тоді, коли почнеться вегетація, коли розпочнуться чудові звичаї пробудження землі, світу, розмноження тварин, урожаю, забезпечення здоров'я.
Czyli wszystko to, co będzie w kolędowaniu wiosennym obserwowane, wszystko to, co będziemy widzieli już w zwyczajach wielkanocnych.
Тобто це все те, що буде у весняному колядуванні, все, що ми побачимо у великодніх звичаях.
Ale najpierw trzeba wejść na zasadzie takiego kontrastu z tego rozbawienia, rozhulania karnawałowego właśnie w ten czas spokoju.
Але спочатку слід увійти на основі такого контрасту із цієї карнавальної забави у час спокою.
Jest to, można powiedzieć, ta wstępna środa takim znacznikiem zabaw psot, ale jeszcze pamiętajmy, tak jak mówiłam, że w początku XX wieku te psoty przedłużały się właśnie na wstępną środę.
Можна сказати, що ця вступна середа є таким визначником забави, жартів, і на початку ХХ століття ці всі забави ще тривали у вступну середу, принаймні протягом якоїсь частини дня. Цього дня жінки ще зустрічалися у корчмі, і це були запусти.
Przynajmniej przez część dnia. To jeszcze mógł być ten dzień, kiedy kobiety spotykały się w karczmie, odbywały się spotkania i takie jeszcze spotkania zapustne.
Тоді ще мали велику силу танці на льон, тобто підстрибування жінок, адже чим вище у танці вони підстрибнули, то тим вищий буде льон того року. Цей танець був виключно для жінок, оскільки це потім жінки займалися посівом і догляданням, обробленням льону і ткацтвом.
Wtedy jeszcze miały moc tańce na len, czyli podskoki kobiet, bo im wyżej w tańcu podskoczą, tym wyższy będzie len danego roku, tym wyższy dostatek w domu zatem przez cały następny sezon.
Тому цей танець мав забезпечити успіх і достаток жінок вдома на весь наступний сезон. А які ще збитки і жарти робили молоді люди у цей день?
Środa popielcowa to był też taki dzień, kiedy przyczepiano klocki. Nazywały się klockami, nazywały się kłodami popielcowymi, śledziem. Czasem rzeczywiście mógł być to śledź, a czasem tylko klocek nazwany śledziem, bo śledź jest popularnym pożywieniem postnym.
Попільна середа – це був такий день, у який чіпляли попільні колодки, іноді оселедці.
To te właśnie kloce, kłody przyczepiano starym pannom, starym kawalerom, którzy byli w kościele, aby dać posypać swoją głowę popiołem.
Справді, це міг бути оселедець, який є популярною їжею на Великий піст, а іноді лише колода. Ці предмети чіпляли старшим дівчатам і кавалерам, що приходили цього дня до костелу, аби їхню голову посипали попелом.
Na znak, że niestety stary kawaler, stara panna, jeżeli zapusty od czasu otwarcia tego życia towarzyskiego w Boże Narodzenie aż do tego tygodnia zapustnego nie udało się znaleźć kawalera, panny, no to wtedy tym sposobem zaznaczano, można powiedzieć, etykietowano, tak, tym, którym się nie do końca w tym sezonie powiodło.
Це був знак, що, на жаль, у запусти з часу початку товариського життя певний старший кавалер чи дівчина не знайшли собі пари, ну то їх таким чином позначали, давали таку етикетку, чіпляючи то колоду чи оселедця. Їм у цьому сезоні не пощастило. Іноді ще відбувалися запустні маскарадні походи.
Czasem też jeszcze odbywały się pochody zapustnych maszkar.
Я би хотіла сказати, що попільна середа не асоціюється лише із посипанням голови попелом.
Ja tutaj chcę trochę odczarować tę środę, żebyśmy nie kojarzyli jej przede wszystkim tylko i wyłącznie z posypywaniem głów popiołem, ale żebyśmy widzieli tę intermedialność środy popielcowej.
Слід пам'ятати про цю інтермедійність попільної середи, а саме час між чудовими забавами, гульками, часом спокою, тиші та входженням у новий весняний цикл.
Intermedialność, czyli między tym czasem wspaniałych zabaw, rozhulania, rozhukania, a właśnie czasem wyciszenia, czasem wchodzenia, przygotowania do wejścia w nowy cykl wiosenny.
А в чому полягали ці маскарадні походи у попільну середу?
I tak na przykład w okolicach Łosic, na lubelskim Podlasiu, no już bliżej Warszawy, tak można powiedzieć, chłopcy i dziewczyny bałwana z podłogi, takiego na wózek, ubranego w taką codzienną odzież, obwożono po wsi.
Наприклад, в околицях Лосіць на Люблінському Підляшші, звідки ближче до Варшави, хлопці й дівчата плели таку бабу з горошиння, садили це опудало на візок, одягнене у щоденний одяг, і возили по селі.
A sami ci właśnie chłopcy i dziewczęta przebierali się w cyganów, w żebraków, czyli w takiej postaci z pomiędzy światów, też trochę należący do nas, trochę z naszej społeczności, a trochę jednak obcy, może trochę chtoniczni, może trochę tak jak żebracy zaglądający do innego świata, Czy przynoszący siłę i moc, magiczną moc właśnie zaświatów.
А самі хлопці і дівчата переодягалися на циганів, жебраків, тобто у постаті між світів, тих, що трохи належали до нас, а трохи були чужі. Це були постаті, що могли приносити магічну силу з потойбіччя. Дехто із членів цього маскарадного походу мав каструлі з попелом. Слід звернути увагу, що попіл тут є важливим атрибутом цієї попільної середи.
Niektórzy z tych członków tego orszaku mieli garnki z popiołem. Zobaczmy, popiół jest tutaj ważnym atrybutem tej środy wstępnej, a inni mieli z kolei na długich kijach, kijasach jakieś pończochy czy inne woreczki wypełnione właśnie popiołem.
Інші мали на довгих палицях якісь мішечки із тим попелом. І так вони ходили від хати до хати. Нам це дуже нагадує колядування і запусні походи. У хатах вони збирали якісь подарунки, а якщо їм нічого не давали, то тоді вони розбивали у хаті посудину з попелом.
I chodzili od chaty do chaty. Zobaczmy, że nam to bardzo przypomina kolędowanie, nam to bardzo przypomina orszaki zapustne.
Слід було бути ввічливим, бо в іншому випадку можна було довго прибирати після таких відвідувачів.
Tam zbierali podarki.
А в тих хатах, де їм щось давали, то тим попелом вони торкалися голови родини.
Jeżeli nie otrzymali podarunku, no to wtedy rozbijali w izbie ten dzban z popiołem.
Також вони збирали якісь гроші, на які потім робили прийом чи вечірку.
Trzeba było uważać i być dla nich miłym, inaczej rzeczywiście miało się spory problem ze sprzątaniem przynajmniej.
І все це відбувалося ще у попільну середу, аби закрити цей час запустів.
A tam, gdzie byli obdarowani, no tam dotykali tym popiołem głowy mieszkańców tym sposobem.
А опудало з горошиння або топили, або палили. І цей звичай нам дуже нагадує топлення або спалення марени, смертки.
Zbierali też sobie datki, dzięki którym urządzili przyjęcie, spotkanie jeszcze w środę popielcową, aby zamknąć ten czas zapustny, albo w tygodniu przed świętami wielkanocnymi, albo nawet w niektórych stronach już po świętach wielkanocnych.
Це те, що відбуватиметься або у часі Великого посту, або у Великий тиждень перед Великоднем, а де-не-де вже і після Великодніх свят. А з чого брався попіл? Що слід було спалити, аби його отримати?
To jest dobre pytanie. Warto je troszkę przeformułować i powiedzieć, jak ludzie myśleli, z czego był ten popiół. Ponieważ przez bardzo długi czas zdarzały się też jeszcze takie przekazy na polskich ziemiach, że ten popiół pochodził z kości ludzkich znalezionych na cmentarzu, zmielonych w drobny pył i że właśnie to tym posypywano głowy.
Це дуже цікаве питання. Варто його дещо переформулювати, а саме, як люди думали, звідки ж той попіл береться. Досить довго було так, що люди на польських землях вірили, що цей попіл був з людських кісток, що були знайдені на цвинтарі. Їх було змелено у дрібний порох.
Pamiętajmy, że to bardzo pasuje do tej formuły, którą znamy z kościoła, z prochu powstałeś, w proch się obrócisz.
Люди вірили, що саме цим посипали голови. Слід зазначити, що це дуже подібне до того, що ми знаємо з церкви.
Stąd nic dziwnego, że tak też w tym przekazie, że to pochodzi z kości znalezionych na cmentarzu, jest bardzo widoczny ten element śmierci, tak?
Попіл до попелу, прах до праху. Тому нічого дивного немає в тому, що саме такий переказ був серед людей, що цей попіл з людських кісток. Тут ми чітко простежуємо елемент смерті, вмирання і загалом цвинтаря як простору.
Element umierania śmierci tej przestrzeni cmentarza jako przestrzeni śmierci. Ale tak naprawdę to ten popiół pochodzi palm wielkanocnych z poprzedniego roku.
Але насправді цей попіл брався і береться далі із вербових гілок, що їх святили попереднього року. Це надзвичайно цікавий момент для інтерпретації, адже тут ми бачимо продовження часу.
To jest bardzo ciekawy moment do interpretacji, bo widzimy tutaj taki kontinuum czasu.
Це був час, коли світ, земля і людина трохи притихали у часі Великого посту.
To na ten moment, kiedy świat, ziemia i człowiek przymrze w okresie Wielkiego Postu, zyskujemy ten popiół, który pokazuje nam łączność z poprzednią Wielkanocą.
Ми отримуємо той попіл, що нам показує поєднання з попереднім Великоднем. Готуючись до цьогорічного Великодня, ми маємо контакт з тими вербовими гілками з минулого року.
My, przygotowując się do tegorocznej Wielkanocy, mamy kontakt z tymi palmami z zeszłej Wielkanocy, z takim świętym elementem, bo w końcu przecież palmy są święcone, są używane do święcenia, są używane też w wielu, wielu takich obrządkach, praktykach magicznych związanych ze zmarłym na przykład, w praktykach magicznych związanych z bydłem na przykład, czy z polem.
Це такий досить святий елемент, адже це віття освячують, використовують для освячення. Це використовується також у багатьох обрядах, в магічних практиках, наприклад, пов'язаними із померлим, з домашніми тваринами, з полем. Тому це справді дуже святий реквізит, і тому ця святість потрапляє на наші голови у вигляді попелу. Ще до X століття посипання голів попелом у вступну середу стосувалося лише тих, хто повинен був публічно відбувати якусь покуту, якесь покарання.
Więc jest to bardzo święty rekwizyt i ta świętość trafia na nasze głowy w postaci właśnie popiołu.
Але вже з X століття це стосується всіх.
Jeszcze do X Wieku to posypywanie głów popiołem, głów w postaci popiołem we wstępną środę tyczyło tylko tych, którzy musieli publicznie odbywać jakąś pokutę, jakąś karę.
І тут також слід сказати про попіл з молитовника. Не кожний член родини не завжди міг прийти до костелу на месу. Ще не так давно ми були у ситуації, коли у цей день треба було працювати і не можна було йти до костелу, аби його голову посипали попелом.
Natomiast już od X wieku jest to stosowane wobec wszystkich i tutaj też pojawia się, ja bym to nazwała popiół z modlitewnika, ponieważ wyobraźmy sobie, że przecież nie każdy, nie zawsze mógł dojść do kościoła.
І тоді той, хто залишався вдома, найстарший член родини чи голова родини, або ж той, хто мав час, брав під час літургії попел і на свою голову, і до молитовника.
Później mieliśmy taką sytuację, ja mówię już tutaj o współczesności, 30, 40 lat temu, że też w Polsce trzeba było pracować, nie każdy mógł pójść do kościoła, aby dać się posypać, dać głowę posypać popiołem.
У молитовнику попіл приносили додому, і тоді відбувалася, можна сказати, домашня літургія. Той член родини ставав священником і посипав голови попелом членам родини, так як у костелі.
I wtedy właśnie ta osoba z domu, czy to najstarszy, czy głowa domu, czy ten, który miał czas, brał w czasie liturgii popiół i na swoją głowę, ale także do modlitewnika.
Я пригадую таку ситуацію зі свого дитинства, коли я була мала, то моя бабуся, а вона померла у 87-му році, приносила у молитовнику цей попіл.
I w tym modlitewniku przynosił ją do domu i wtedy odbywała się, można tak powiedzieć, taka domowa liturgia.
Адже я, як мала дівчинка, йшла до школи, і тоді не було можливості, аби самому у цей день піти до костелу.
Ten domownik. Ja jako mała dziewczynka musiałam po prostu iść do szkoły, nie było wtedy szansy, żeby pójść osobiście do kościoła.
Фольклористка, професорка Катажина Смик з Інституту наук про культуру Університету Марії Кюрі-Склодовської у Любліні розповідала про попільну середу і про різні традиції, пов'язані із початком Великого посту, який саме розпочався і триватиме аж до Великої Суботи, тобто до 19 квітня, як для християн східного обряду, так і для християн західного обрядів, адже цьогоріч Великдень святкуємо разом. Пташечки, пташечки, позбирайте кришечки. Так говорили до птахів у неділю перед Великим постом у традиції східній на українському Поліссі. Це було, власне, таке закликання весни, і теж в той час годували птахів кашею. Під час обряду Краснянка на привітання весни у селі Переброди в Рівненській області пекли коровай. І, власне, зараз у програмі Анна Яковська, співачка, дослідниця традиційної музики з таких гуртів, як «Варшава Всходня», «З лясу», розповість про цей дуже цікавий давній поліський звичай Краснянка, який символізує закликання весни і традиційно проводиться у неділю перед Великим постом.
W Perebrodach, czyli we wsi, w której widziałam właśnie ten obrzęd, a raczej jego rekonstrukcję może, mówią, że taki prawdziwy obrzęd Kresnianki był jeszcze obchodzony jakieś tam, 30 lat temu powiedzmy.
У Перебродах, селі, де я бачила цей обряд, а точніше його реконструкцію, кажуть, що такий справжній обряд святкували ще років 30 тому, скажімо.
A teraz to jest tak, że jak przyjadą właśnie jacyś etnografowie czy śpiewający, to panie chętnie pokazują wszystko i rzeczywiście ten obrzęd się odbywa, no ale już w tym momencie jest to trochę rekonstrukcja.
А зараз так, що коли приїжджають якісь етнографи чи співаки, то старші пані дуже хочуть все показати, і дійсно цей обряд виконується, але це вже трохи реконструкція.
Z tym, że rzeczywiście panie bardzo dobrze pamiętają jeszcze wszystko i wszystko pokazują i z chęcią też śpiewają I chodzą po wsi.
Жінки справді ще все це дуже добре пам'ятають і все показують, а також із задоволенням співають пісень і ходять по селу.
No jak to wygląda? To jest taki obrzęd, który ma za zadanie przywołać, przywitać wiosnę. On odbywa się w sobotę, w zasadzie zaczyna się już w sobotę przed niedzielą, która rozpoczyna Wielki Post, bo wtedy w sobotę zbierają się panie i dawniej obrzęd był sam przeprowadzany przez takie dziewczynki młode, więc początek to była mama i babcia, które pomagały przygotować wszystko, bo trzeba było upiec korowaja, takie ciasto, które pewnie znamy wszyscy jako ciasto weselne, a tutaj jest w wersji takiej trochę mniejszej, ale też bardzo specyficznej, dlatego że korowaj to takie ciasto, które okrągłe w takim garnku, a przed upieczeniem jeszcze z tego gęstego ciasta układa się na nim wzory i jest tam słońce, księżyc i pośrodku taki krzyżyk, a dookoła jeszcze wzorki z ciasta, które wyglądają trochę może jak kwiatki, ale nazywają się one szyszki.
Тож, як це виглядає? Це своєрідний ритуал закликання зустрічі весни. Він починається в суботу перед неділею, з якою розпочинається Великий піст, тому що саме в суботу збираються дівчата, а в минулому цей ритуал проводили лише молоді дівчата. Тому він починався з того, що мама і бабуся допомагали все підготувати, адже було потрібно спекти коровай. Це хліб, який ми всі, мабуть, знаємо як весільний, але тут він у дещо меншій версії, але також дуже специфічний, тому що коровай – це такий хліб, який печеться у спеціальному горщику, і перед тим, як його випікати, з тіста роблять візерунки – сонце, місяць, а посередині хрест. Навколо візерунки з тіста, схожі на квіти, але вони називаються шишками. А після випікання його прикрашають, що теж характерно, тому що є три гілочки, які вгорі розгалужуються як мінімум на дві, і вони називаються сохи.
I po upieczeniu jeszcze się to przyozdabia, to też jest bardzo charakterystyczne, dlatego że bierze się tam takie trzy gałązki, które w górze się roztapierzają na co najmniej dwie i nazywają się to sochy.
І ці три гілочки сохи загортаються в тісто, ставляться в піч і випікаються.
I trzy takie gałęzie się owija ciastem, też wkłada do pieca i to się zapieka.
Після випікання вони вставляються в трьох місцях в коровай, тож це виглядає як такі своєрідні роги.
I po zapieczeniu się je wkłada właśnie w trzech miejscach do tego korowaja, że on tak wygląda jak takie rogi.
Ці сохи також дуже яскраво оздоблені. Після того, як їх вставляють у тісто, їх прикрашають різними папірцями.
Przyozdabia się te sochy bardzo kolorowo. Po włożeniu w ciasto one przyozdabiane są różnymi papierkami, są kwiatki z papieru, takie ozdóbki, nawet łańcuszki z papieru po cukierkach, bardzo kolorowo i też wszystko to jeszcze jest w zieleni, dlatego że przyczepia się liście jemioły, bagno i czarnych jagód.
Там є паперові квіти, навіть ланцюжки з цукеркового паперу. Це теж дуже барвисто і все це зеленого кольору, тому що прикріплені листочки омели, зефір і чорні ягоди. Його печуть у суботу перед першою неділею Великого посту, тому що в неділю починається цей обряд, і раніше в ньому брали участь молоді дівчата, а зараз всі, хто пам'ятає, як це відбувалося.
Piecze się w sobotę przed pierwszą niedzielą Wielkiego Postu, dlatego że w niedzielę zaczyna się ten obrzęd i dawniej brały w nim udział młode dziewczyny, a teraz wiadomo, no wszyscy, którzy pamiętają, oraz dziewczęta, z których wybiera się jedną, która ma jako właśnie osoba główna nosić ze sobą ten korowaj przyozdobiony, jeszcze jakieś też oczywiście w ręczniki i ona, jeżeli jest śnieg, to jest wożona na sankach, a jeżeli no nie ma śniegu, to chodzi i razem chodzą i odwiedzają domy rodziny, znajomych i przyjaciół i tam odbywa się coś w rodzaju właśnie takiego wiosennego, również zapraszania wiosny do różnych miejsc, do różnych ludzi i wspólnego świętowania.
І дівчата, з яких вибирають одну, що має нести цей коровай, прикрашений зазвичай рушниками вишитими, і її, якщо є сніг, везуть на санчатах, а якщо немає снігу, то вона йде пішки, і вони разом ідуть і відвідують домівки рідних, близьких, друзів і знайомих. І там відбувається своєрідне весняне дійство, також запрошення весни в різні місця, до різних людей і спільне святкування. Там, звичайно, співаються різні весняні пісні, і потім дівчата отримують гроші, якісь солодощі, пироги, різні речі, як і при будь-якій такій речі, яка називається, коротше кажучи, весняним колядуванням.
Tam się śpiewa oczywiście różne piosenki wiosenne, no i dostają dziewczyny wtedy, tak jak Każdy taki nazwę to w skrócie kolędowanie, czyli chodzenie po wsi.
У будь-якому випадку для них це така пригода, і важливо, щоб вона була пов'язана зі співом, звичайно.
Dostają pieniążki, jakieś słodycze, ciastka, różne rzeczy.
Я не думаю, що в Перебродах є якісь пісні, які були б безпосередньо пов'язані з цим ритуалом, тому що вони співають такі пісні.
W każdym razie jest to dla nich taka przygoda i ważne, że to jest powiązane oczywiście ze śpiewem. Nie ma takich chyba pieśni, które tam w Perebrodach akurat były związane bezpośrednio z tym obrzędem, dlatego że śpiewają takie piosenki dosyć, znaczy wiosenne i Porosty kropę, która zresztą jest też ogólnie chyba znaną na Polesiu pieśnią.
Я маю на увазі веснянки і борові, які, до речі, також є загальновідомими піснями на Поліссі.
Pojechał mój miły po żurawiny, takie borowe i wiosenne ogólnie.
Про обряд Краснянка у селі Переброди на Рівненському Поліссі розповідала Анна Яковська, і у програмі «Витоки» на сьогодні це все. Я дуже дякую вам за увагу. Мар'яна Кріль, на все добре.
Ой, порості кропи, ой, порості кропи, повіше я города, повіше я города.
Кропи, ой, порості кропи, повіше я города, повіше я города.
Ой, не ходи, старий, ой, не Брусничник.
Ой, не ходи, старий, ой, не ходи, старий, до мене молодої, до мене молодої.
старий, до мене молодоє, до мене молодоє. Бо я
Старенького, бо я старенького, і зроду не любила, і зроду не любила.
старенького зроду не любила, зроду не любила. Бо я його слідки, бо я його слідки каменем закотила,
Я його слідки, бо я його слідки, каменем закотила, каменем закотила.
каменем закотила.